За добу на Вінниччині зареєстрували 15 нових випадків гепатиту А. Мобільні буржуйки для захисників виготовляють шестеро вінничан. Як змінилися ціни на сезонні овочі на Вінниччині? Через аварійний порив труби мешканці вулиць Антонова та Шимка у Вінниці на день залишились без води. За минулу добу на Вінниччині 15 нових випадків захворювання на вірусний гепатит А. Всього ж випадків зараження по області 262. З них 219 лабораторно підтверджені. Серед недужих 36 дітей. Нагадаємо, перший випадок захворювання на гепатит А у Вінницькій громаді зафіксували 16 жовтня. Попередньо розглядають 4 ймовірних джерела інфекції. Це вода, яку споживають містяни, овочі, м'ясо і молочка на ринках або ж стихійних точках продажу продуктів. Аби запобігти поширенню інфекції серед школярів Вінницької громади, з 30 жовтня їх перевели на онлайн-навчання. Також у місті вакцинують медиків та проводять щоденну дезінфекцію громадського транспорту.
83 буржуйки для оборонців за місяць виготовили шестеро вінничан. Про це Суспільному розповів один із них, волонтер Віталій Жук. Він для пічок нарізає деталі та зварює балони.
Використовуємо балони з-під фріона, хладагент використовується і в кондиціонерах, і в морозильних установках. На одну буржуйку входить 2,5 таких балона. Перший етап ми відрізаємо передню кришку, тобто вона служить у нас для передньої частини. У нас невеликі відходи лишаються від них, тобто ми їх потім на металолом здаємо і гроші обратно вертаємо в це виробництво.
Працюють після роботи, розповідає Віталій Жук. За вечір виготовляють до 3 буржуйок. Балони люди віддають безкоштовно. Метал та розхідні матеріали купують за донати. Тиждень тому придбали плазморіз.
Вирішили його взяти, щоб прискорити нашу роботу. В районі 12 тисяч він стоїть. Це саме тільки апарат, компресор це наш. На вирізання цих двох отворів раніше в нас уходило часу орієнтовно хвилин 20-25. Зараз на цей отвір уходить секунд 7, на цей десь до минути. В раз 10 швидкість піднялася. Приставили шаблоном, вирізали, воно випало собі і все. І далі хлопці займаються його обваркою.
Юрій Борсуков – зварювальник. Розповідає, минулої осені та зими у цьому цеху зварили 800 буржуйок. Роботу відновили місяць тому. Суспільному показує заготовку буржуйки.
Це, ну, як ми її називаємо, тушка буржуйки, що до неї приварюються ножки, дверцята, кришка, піддувало, закрите, прикрите, щоб Ну, вогонь менше, більший.
Товщина металу, з якого роблять буржуйки, 2 мм. Аби метал не прогорав, всередину підкладають чавунну решітку.
Буржуйка згорить, колосник лишиться.
Вага готової буржуйки до 10 кілограмів. В разі потреби її можна легко перемістити, каже Борсуков.
Взяв за ручку і побіг. Ну, 10 кілограм це відро води ж. І потаскався з нею куди захотів.
Буржуйки багатофункціональні, каже майстер, та прості у користуванні.
Відкрив, закидав дрова. Розпалив. Сюди ставити якісь перемички, можна бірці сушити. Потрібно щось приготувати і їсти. Відкрив. Сковорідка, ну, образно. Поставив пательню, дим так і сюди в трубу виходить, ну, нікуди дим не підеш, коли тяга є.
Буржуйки на фронт, каже Юрій Борсуков, віддають безкоштовно, передають безпосередньо військовим.
Приїхав з війни в відпустку 2-3 дня, тиждень. Приїхав в машину, має можливість на машині, забрав.
Андрій Коник, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
На Вінниччині вдвічі знизились ціни на сезонні овочі у порівнянні з минулим роком. Про це Суспільному повідомили в обласному управлінні статистики. Найбільше, каже начальниця відділу цін Ірина Собчук, здешевшали цибуля та морква.
Якщо середня споживча ціна на цибулю у вересні 2022 року становила майже 30 гривень за кілограм, то вона знизилась до 12. Морква знизилась з 24 гривень за кілограм до 13. Торік капуста білокачана коштувала близько, середня її ціна була близько 16 гривень за кілограм, то в цьому році можемо спостерігати зниження до 9 гривень.
Продавчиня ринку «Привокзальний 2» Вікторія каже, цибулю та моркву продає по 15 гривень за кілограм.
На початку збору урожаю це було близько 13-12. Картопля також піднялась 2-3 гривні в ціні. Капуста стабільно, а теплиця трошки подорожала.
Якщо купувати 5 кілограмів і більше, буде дешевше, каже продавець Віталій. Городиною чоловік торгує на гуртовому ринку.
Ціна в цьому році від капусти від 5 до 6 гривень, цибуля 8, 9, 10, морква 6, 5. Ціни нема.
Купив мішок капусти для засолки. Я так приходив на ринок і дивився, то кожного дня вона дешевшала, дешевшала, дешевшала.
Овочі цього року дуже дешеві і хороші.
Здешевлення овочів директор обласного департаменту агропромислового розвитку Олег Сідоров пов'язує не тільки зі сприятливою для вирощування городини погодою.
Результат ніякий, це погано, тому що восени там, де збирають
Цьогоріч, каже, вінницькі аграрії збільшили площі під овочі.
23 тисячі гектар земель було задіяно під посадку овочевих культур. Із цієї площі лише 2% було задіяно посадки на агропідприємствах.
Урожай досить таки хороший.
Найбільше, каже Сідоров, посадили цибулі, моркви і капусти. Вродили і столові буряки та томати.
Якщо взяти у розрізі культур, то, наприклад, по цибулі і моркві можна було окремих господарства аналізувати урожайність в районі 80 тонн з гектара.
Фермер із села Марківка Тульчинського району Віталій Август цьогоріч з 75 гектарів, закладених під овочі, майже третину засіяв цибулею. Урожайність 56 центнерів з гектара. Каже, аби цибуля вродила, застосовував крапельний полив.
Затратна частина на гектар цибулі сьогодні лягає з капельним зрошенням, це 300-350 тисяч на гектар. Починаючи там з насіння, і от я думаю, що при урожайності 50 тонн, ну, при 10 гривень це, ну, невелика там заробіток, але він є.
Частину урожаю фермер реалізовує з поля, оскільки зараз ціна невисока, цибулю, каже, притримає до весни, має сховища на активній вентиляції.
Цибуля зберігається висотою до 5 метрів в буртові, накладається на оці вентиляційні шахти. І коли цибуля суха, менше продуваємо, коли цибуля влажновата, робимо її продувку, тобто випаровуємо лишню вологу, і вона, ну, залюбки зберігається там до березня місяця включно. Крім цибулі, тільки в інших зберігаємо так само ще столовий буряк і моркву.
Нестача сховищ – ще одна з причин зниження цін на сезонні овочі, каже Олег Сідоров. Тож вінницькі аграрії вже розмірковують, де і як зберігати урожай, аби вигідно його реалізовувати.
Аграрії, які вже планують в майбутніх роках розвивати ці культури по збільшенню площі, вони вже починають дивитися в напрямок будувати потужності для переробки, будувати додаткові місця для зберігання і для того, щоб формувати ціну, тому що при зборі урожаю ціна одна, а якщо взяти середина зими чи вже весна, ціна зовсім інша.
Тетяна Добровольська, Вадим Наумчак, Суспільне, новини Вінниця.
Відкачують воду та встановлюють металеву конструкцію на вулиці Максима Шимка. Працівники облводоканалу усувають порив на водопроводі діаметром 200 міліметрів.
Велика витік води, і, виходить, не можемо пересилити. Зранку качаємо з допомогою КАМАЗа і ще допомагає помпа.
Витік стався о 10 ранку. Без водопостачання залишилися жителі будинків по вулицях Максима Шимка та Олега Антонова, розповідає інженер підприємства Владислав Саула. Причина пориву, каже, у зношеності сталевої труби, якій понад 50 років.
Через зношеність водопроводу стався аварійний витік. Складність перебуває в тому, що труба знаходиться на глибині більше 2 метрів, витік знизу. На даний момент пробуємо встановлювати ремонтний хомут.
Цю металеву конструкцію кріплять поверх труби двома сталевими пластинами, каже слюсар Сергій Погорецький.
Встановлюємо хомут, устраняємо вибиття водопроводу.
Загалом у Вінниці 635 кілометрів водопровідних мереж, з них 25% сталеві труби. Вони зношені і потребують заміни, каже речниця облводоканалу Оксана Поліщук.
В даному мікрорайоні вулиць Шимка Антонова вже мали також влітку витоки на трубах невеликого діаметру 300 мм, де ми замінювали біля 40 метрів труб. У разі, коли ми маємо аварійний витік і ми бачимо, що він потребує заміни декількох метрів труби, ми по максимуму в рамках своїх можливостей це робимо. Тобто не завжди ліквідація витоку – це просто зварювальні роботи чи встановлення якоїсь конструкції. Досить часто це і заміна 6, 10, 20 метрів труби.
О 17:00 порив працівники Вінниця облводоканалу ліквідували. Мешканцям вулиць почали подавати воду. Ольга Антохова, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниця.
Василь Шкляр і Наталія Крісман – переможці Всеукраїнської літературної премії імені Василя Кобця. Вінницького письменника Василя Шкляра відзначили за історичний роман «Маруся», поетесу зі Львова Наталію Крісман за збірку «Протуберанці душ».
Премією Василя Кобця відзначено мій історичний роман «Маруся». Цей роман був визнаний кращою книгою року. Тепер він ось має премію. Кожна літературна премія для письменника приємна і важлива.
Василь Кобець був перший поет в моєму житті, якого я побачила, з чиїх вуст почула живі вірші. Це був мій дороговказ. Мені безмежно приємно, що саме премія імені Василя Кобця буде у мене.
Літературну премію імені Василя Кобця започаткували цьогоріч, аби увіковічнити пам'ять вінницького письменника, каже очільник обласного осередку Національної спілки письменників України Вадим Вітковський.
Премія була започаткована цього року, і ідея належить Вінницькій обласній письменницькій організації родині світлої пам'яті Василя Кобця. Вона стане традиційною, будуть відзначатися найкращі книжки в номінації «Поезія і проза» за рік. І вона завжди вручатиметься до дня народження світлої пам'яті Василя Кобця.
Василь Кобець був засновником і керівником Конгресу української інтелігенції Вінниччини, головою літературно-мистецького об'єднання імені Василя Стуса. 2018 року видав 12-томне видання власних творів. 4 листопада цього року Василю Кобцю виповнилося б 80 років.
У Вінницькому театрі ляльок «Золотий ключик» готується до вистави «Коти-біженці». Художниця Тетяна Шибанова каже, вже намалювала головних героїв – чотирьох котів, які вимушено покинули рідний дім. Їхні фігурки будуть із глини. Каже, цей процес копіткий і довготривалий. Щоб виготовити одного такого кота, потрібен щонайменше тиждень.
Робимо макет, потім з режисером обговорюємо, що краще, що змінити, що додати. І також з ескізами котиків.
Коли закінчить працювати над фігурками котів, візьмуться за костюми для них, каже художниця, і, власне, репетиція акторської трупи. За допомогою ляльок, каже головний режисер театру Олександр Свіньїн, хочуть донести дітям, як непросто переселенцям адаптуватися в іншому місті.
За допомогою засобів театру ляльок ми можемо поспілкуватися з дітьми, порозмовляти, примусити їх замислитись над цією великою проблемою. Ситуація яка? Є така приміщення, перетримка, скажімо так, для тваринок, для котів. І от там 4 котика. У кожного різна доля. Ну, наприклад, є там Микола, це кіт, умовно кажучи, мажор, він такий десь медалі в нього і на виставках, в нього одне відношення до цих ситуацій. Є кішечка, в якій немає задніх ніг, в неї коліщата такі роблять для того, щоб допомогти рухатись. Тобто у кожного своя судьба. І от проблематика стоїть в тому, що перше, як жити всім разом, з різних регіонів, різні судьби, але ми маємо бути разом.
За словами Свіньїна, прем'єра вистави «Коти-біженці» запланована на лютий 2024-го. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення РФ на територію України. Наразі відомі 1932 прізвища.